двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за наказом міністра юстиції Павла Петренка державний реєстратор в місті Житомир без всіляких на те підстав незаконно видаляє Т Д В Ж Л з реєстру підприємств. Також реєстратор вносить в реєстр фіктивне підприємство. Директором фіктивної фірми реєстратор записує людину нардепа Сергія Пашинського. Після цього реєстратор безслідно зникає. Так почалося розбійне захоплення Житомирської кондитерської фабрики Ж Л, яке організував депутат від Народного фронту Сергій Пашинський. За день до Нового року, ввечері тридцятого грудня, за наказом Пашинського і його спільника Сергія Тищенка, до Житомира привозять п'ятсот бандитів. Вони озброєні палицями, ножами, світлошумовими гранатами, пістолетами, гвинтівками. Бандитами керує кримінальний авторитет Олександр Кот, бізнес-партнер Тищенка. Озброєні люди в масках здійснюють розбійний напад на фабрику і захоплюють її. Працівників виганяють з території. Керівництво фабрики та власника підприємства, американського інвестора Ігоря Бойка, беруть в заручників адмінбудівлі. Поліція жодним чином не реагує. Спецназ стоїть за воротами фабрики і спостерігає, як зламують і грабують склади, нищать обладнання. Керівник поліції Житомирщини Валерій Рудик знаходиться під фабрикою. Не на камеру зізнається, що не чіпати бандитів наказ першого. Він має на увазі міністра Ем Ве Ес Авакова. Три доби бандити утримують заручників. В адмінкорпусі вимикають світло, воду та опалення при температурі на вулиці мінус двадцять градусів. Б'ють всі вікна. Лише третього січня дві тисячі шістнадцятого року колективу фабрики вдається самостійно вигнати з підприємства тітушок і звільнити заручників з адмінкорпусу. Але в ніч з четвертого на п'яте січня дві тисячі шістнадцятого року до фабрики під'їжджають автобуси з міліцейськими номерами. З них виходять молодики в цивільному. З автобусів видають зброю і палиці. Поліція відчиняє для молодиків ворота фабрики. На цих кадрах добре видно, як відчиняються ворота і спецпризначенці запускають на територію озброєних в цивільному. Ці молодики в цивільному також працівники поліції, колишній «Беркут». А ось командир бандитів дає наказ шикуватися в ряди і йти в сторону лабораторії. При цьому поліція спокійно стоїть біля воріт і не припиняє злочин. Бандити повторно захоплюють підприємство, б'ють охорону і робітників фабрики. П'ятеро працівників потрапляють в лікарню з вогнепальними пораненнями. З цього моменту поліція пускає на територію фабрики лише людину Пашинського, фіктивного директора Олександра Рогаля і його спільників. Поліція фактично приймає участь у розбійному захопленні. Співробітники Ес Бе У відслідковують захоплення з самого початку, але мають наказ вищого керівництва не втручатись в ситуацію. Скоріш за все, Ес Бе У оперативно інформує президента Петра Порошенка.
Впродовж наступних місяців трудовий колектив фабрики і власник Ігор Бойко виграють всі суди, які підтверджують, що майно фабрики належить Ігорю Бойко. дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року трудовий колектив з рішенням судів намагався повернутись на свої робочі місця. Під час мирної акції трудовий колектив спокійно заходить на територію підприємства. В цей час силам поліції надходить наказ розігнати людей і витіснити їх з території. Спеціально привезений в Житомир поліцейський спецназ із Дніпра жорстоко відтісняє людей від адміністративної будівлі. Спецпризначенці б'ють робітників фабрики. За успішно проведену операцію по захопленню і утриманню фабрики Валерій Рудик отримує нагороду і стає радником міністра ем ве ес Авакова.
На посаді радника міністра. Очень благодарен министру за его мудрое решение, как э, министр всегда принимает мудрые решения.
Хатія Деканоїдзе робить вигляд, що не розуміє, що поліція використана для розбійного нападу. А міністр юстиції Петренко, ігноруючи рішення судів, дає наказ переписати все майно фабрики на фіктивну фірму. Президент Порошенко багато місяців ігнорує звернення трудового колективу та депутатів. Влітку під час прес-конференції Порошенко публічно обіцяє розібратися з захопленням фабрики.
Якщо відверто, я можу вам сказати, я не знаю ситуації на Житомирі. Але по цьому питанню я розберуся.
Минає півроку, а бандити Пашинського разом з поліцією Авакова продовжують утримувати захоплену фабрику. За цей час корпорація «Рошен» збільшила виробництво продукції в тих категоріях кондитерських виробів, в яких до захоплення лідирувала житомирська фабрика Ж Л. Нам достовірно відомо, що розбійний напад на фабрику Пашинський узгодив з президентом Петром Порошенко і отримав його згоду на захоплення одного з основних конкурентів кондитерської корпорації «Рошен».